Слава Україні! Вітаю! Друзі! Разом допомагаємо силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Окремо своїм знайомим, підрозділам або через якісь фонди. Поїхали. У мене на столі, у вас на екранах чергова коробочка, гостра колекція і маленька історія. Ну, маленька. Як завжди, трошки буде нудно, ну, та таке. Е, на початку року, ну, навесні, я е, робив декілька покупок в магазині Lamnia. І в одній з них мені прийшла ось така листівка. Що приємно, це українською мовою, надрукована в Фінляндії. І тут була інформація, що дякую, просто хотів подякувати за покупку. Ми раді бачити вас, на вас нашим клієнтом. Сподіваємось, що вам сподобався наш магазин і ви скоро повернетеся. Отримайте знижку десять відсотків на наступне замовлення. Код і дія цього коду. Бачите, в принципі, якщо вам буде використовувати, вже буде неактуальний. Але так, так вийшло, що були затримки на кордоні, таможня, нові правила посилок, Укрпошта, і була затримка значна. І я написав підтримку Lamnia і попросив їх, чи подовжити цей код, чи дати новий. І вони пішли на зустріч, що приємно, що листівка, бачите, не англійською, не російською, а українською. Це для мене важливо. І, можливо, буде і для вас якимось чином. І ось повертаюсь до історії. Вони надали мені новий код, і я, ну, час від часу заходжу на цей сайт, дивлюся, і завжди є якісь знижки, але на продукцію, наприклад, T R C знижок немає. А ось цей код, який надали особисто, цей код на продукцію T R C подіяв. Багато якихось там виробів їх нема в наявності, вони розкуповуються, вони робляться лімітними партіями. У компанії T R C є свій сайт.
Але частину своєї продукції вони продають через сайт Lamnia. І я вирішив і замовив собі ось таку коробочку в гостру колекцію. Гострий ніж. Подивимо, покажу вам коробочку спочатку, а потім все інше. Попереду є логотип компанії і девіз. Не буду вас лякати своєю англійською мовою, вона ніяка. Навіть не розумію, що тут написано. Розумію, що це Blades, ножі, напевно, Honor, час і щось там для чоловіків. Так. І з іншого боку, з торця є назва SPEED DEMON ем триста дев'яносто D L C вісімдесят дев'ять з триста двадцять чотири. І зроблено в Литві. Сподіваюся, я нічого такого не накосячив. З інших боків нічого немає. Такий приємна коробка на подарунок, це круто. Відкриваємо і чек, що зустрічає е, покупця. Це ось такий буклет доброї, з доброго паперу, картон такий твердий і наліпка така. Трошки вам погортаю каталог. Ну, не каталог, а буклет. Це, в принципі, не каталог. Інформація про засновника, власника компанії Андріус Тріціус. Кому цікаво, ставте на паузу, читайте. Фото ножа без всяких покриттів. Це скелетник. Ось так. Ну, якщо вам цікаво, звісно, можете це прискоренням дивитись, не звертати уваги на це. Ну, це презентація ножа, і я не бачив таке відео українською мовою. Але хочу вам показати. Пропустив, так, пропустив багато чого.
Так. Сподіваюсь, ви встигаєте все читати. Так. Ось так. Звісно, ви це можете все прочитати і на сайті офіційному T R C. Посилання буде в описі, так що, якщо вам е, щось там більш е, якась інформація знадобиться, можете там все зайти і почитати, якщо вам цікаво. Так, все закінчив. І в кінці показана назва ножа, е, яка сталь була використована, е, якісь там твердість ножа, дата виготовлення, серійний номер ще раз вказаний, покриття і підпис. Можливо, це виконавця, якогось там працівника. Чудово. І сам ніж. Він розташується таким чином в коробці, в спеціальній ніші. Буду тягнути і вже достану сам ніж. Ніж скелетник, фултанг, без накладок, ніжні ножни піхви з кайдексу. Є ось такий прокорд в комплекті. Хтось може носити його на шиї. Є отвір для, щоб ніж дихав. Ось так. І що мені подобається, це оце кріплення. Шкіряний такий ремінець з такою, боже, я забув, як це називається. Ну, зрозуміли. Що цікаво, що тут на кнопці є ось таке поглиблення. Це означає, що ця кнопка відкривається тільки з цього боку. Якщо буде зусилля з боку, з іншого боку, з протилежного боку, не відкриється. Відкриється тільки з цього, там, де є оця позначка точка. А закривається тільки, якщо ви протиснете ось так і ось так. Все. Тоді легко Спокійно закривається. І ще є можливість відкрутити цю, це кріплення і переставити, як вам зручно, або змен-, зробити, переставити на цей бік. Ця, це шкіра і чудово. Все. Можна закріпити на пояс або там на якесь спорядження, де як зручно. Є ось такий темлячок. Коли ж я навчусь так красиво в'язати. Ну таке. І сам ніж. По моїм відчуттям, ось я беру ніж і, знаєте, за рахунок того, що все це а, класно відшліфовано, він тримається в руці, ось можна так за, з силою тримаю за рукоятку, от навіть таким, і прикидається з хватами як потрібно. Це супер. Всі технічні характеристики ви все почитаєте там в, краще на сайті, але я ось вам покажу сам ніж. Є логотип, є ось тут зараз назва ножа, марка сталі. Не звертайте увагу, це звичайне, звичайне порізи у людини, у, яка не вміє користуватися ножем. Так, вісімдесят дев'ятий з трьохсот двадцяти чотирьох. Все, в принципі, ніяких більше позначок немає. Як на мене, ось Дмитро, з яким я зустрічався, показував ніж, він спочатку взагалі сказав, це китайська підробка, що за фігня. Ну, але, але, хоч він веде свій ножовий канал вже давно, до...
Я навіть і не думав про ножі. Але ось щось швидко я звернув увагу на T R C. Скелетник хотів собі, щоб був у мене в колекції. Тримав в руках кажана від Олександра Крави в Ібісі. Не сподобалось. Не сподобалось. А ось по моїм відчуттям, ну, по моїм суб'єктивним відчуттям, це чудовий ніж. І за рахунок оцих вирізів тут повноцінна довжина ріжучої крайки, бачите, яка вона, ну, порівняно з моєю середньою долонею, можете собі уявити, що це не короткий ніж, це повноцінний ніж, яким можна користуватись, різати. Дмитро сказав, що для такої сталі це покриття не потрібне, але я вам скажу, що на той час, коли я обирав ніж на Lamnia, то без покриття просто не було в наявності. Ось так. І я купив цей, тому що їх розбирають, їх всього триста штук в рік виготовляється. І є, звісно, там з такими накладками всередині, але там він коштує трошки так дорожче, ніж цей. І клас. Якщо ви змусите себе витратити там близько двохсот доларів або євро на цей ніж, я скажу так, ви будете задоволені. Ну, якщо вам подобається такого, такого формату ножі. Ніде нічого не ріже, не відчувається ніяких гострих таких місць, що буде вам заважати тримати цей ніж в руці. Його можна от крутити, і я не відчуваю такого дискомфорту, який могли, можливо, якимось там іншим скелетником були б там якісь відчуття для шкіри. Ну, звісно, якщо ви працюєте в, в рукавицях, перчатках, то з необробленими цими гранями вам було б нормально. Але з, навіть, напевно, і в рукавичках з рахунок оцих місць, коли це не повноцінна така залізяка, То, напевно, не буду казати, що це точно, але чудовий ніж. Ось так він. Боже, не дивіться на ці порізи. Вибачте. Ну, покриття чудове. Хотів, звісно, я собі трошки з іншим покриттям, але кажу, що це е, так. Нема наявності все. Ось так. Чудовий ніж. Хотів вам показати. Е, хотів розказати ось про відношення до компанії, до українців, що де е, зробили просто так, а бачите, і надрукували листівку, і ще раз пішли на те, щоб надати мені ще раз знижку. Дякую компанії T R C, дякую фінам, ну і дякую нашим силам оборони, що продовжують знищувати, обороняють і знищують окупантів. Ну і вам всім, що допомагаєте, ну і трошки дивитись ось такі відео. Ось така моя розповідь і ось такий ніж. Дякую вам ще раз. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і не забувайте, що окупантів треба знищувати. Слава Україні!